Всім привіт! Сьогодні ми зануримось у тему інтелекту і спробуємо розібратися, як так вийшло, що спроба виміряти його з одного боку допомогла нам краще зрозуміти людський розум, а з іншого стала інструментом для страшної несправедливості. Геній, розумник, інтелектуал – ну, знаєте, ми доволі легко розкидаємось такими словами. А от дати чітке визначення, що ж таке інтелект, це вже завдання із зірочкою. За цими, здавалося б, простими словами ховається одне з найзаплутаніших понять у всій психології. Бо ж інтелект – це не зріст і не вага. Його не можна просто покласти на ваги і отримати якесь точне число. Тоді що це взагалі таке? Ось таке досить широке визначення дає більшість психологів. І тут важливо розуміти, це не якась конкретна річ, яку можна буквально помацати. Це скоріше концепція.
І отут, власне, починається перша велика суперечка. Інтелект – це щось одне, єдине, якась загальна здатність? Чи, може, це цілий набір абсолютно різних навичок?
Дивіться, на початку двадцятого століття психолог Чарльз Спірмен запропонував ідею так званого G-фактора. Це нібито єдиний загальний інтелект, який лежить в основі всього. А от йому протистоїть значно новіша теорія Говарда Гарднера, яка каже: ні, існує багато різних незалежних інтелектів. Гарднер, наприклад, виділив аж вісім типів інтелекту. А от Роберт Стернберг запропонував простішу модель з трьох – аналітичний, творчий і практичний. Звучить дуже переконливо, правда ж? Можна бути генієм у музиці, але не дуже в математиці. Але, що найцікавіше, дослідження все одно раз у раз показують, що між усіма цими різними здібностями є певний зв'язок. І це знову повертає нас до ідеї про якийсь загальний фактор інтелекту – замкнене коло. Гаразд. Але ж бути розумним – це не тільки про розв'язування задач з математики. Є ж і інші, менш академічні форми, як от креативність чи емоційний інтелект.
От як, наприклад, виміряти креативність? Вона ж вимагає так званого дивергентного мислення. Це коли на одне питання є не одна правильна відповідь, а безліч. І тут традиційні тести на інтелект, які заточені на пошук єдиного правильного рішення, просто, ну, вони безсилі.
Той самий Роберт Стернберг вважав, що для креативності потрібен такий собі коктейль з п'яти компонентів. І знаєте, хто ідеально це ілюструє? Шерлок Холмс. Дивіться, все починається з експертизи, його гігантської бази знань. На неї накладається уявне мислення, яке дозволяє бачити неочевидні зв'язки. Це все підживлюється авантюрним характером, адже він не боїться ризикованих версій. А що ним рухає? Внутрішня мотивація. Сама загадка для нього є нагородою. Ну і, звісно, творче середовище, яке створює і підтримує доктор Ватсон.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Бо навіть такий креативний геній, як Шерлок, був, м'яко кажучи, не дуже сильним в іншій сфері, а саме в емоційному інтелекті.
Емоційний інтелект – це, по суті, здатність сприймати, розуміти, управляти і використовувати емоції. Це вміння, скажімо, читати людей, керувати власними реакціями і просто ефективно спілкуватися. І, як показує практика, багато блискучих умів мають із цим величезні проблеми.
І ось тут ми підходимо до ключового повороту. Якщо так складно оцінити всі ці аспекти, то звідки взагалі взялася ця ідея виміряти весь інтелект якимось одним числом? Ох, історія цього питання виявилася досить похмурою.
Тож давайте зробимо крок назад у часі, щоб зрозуміти, як спроба виміряти розум призвела до, скажімо так, дуже і дуже суперечливих наслідків. Все почалося з Френсіса Гальтона і його моторошної ідеї євгеніки. Згодом, на початку двадцятого століття, Альфред Біне у Франції створив тести з абсолютно благородною метою – допомогти дітям у навчанні. Але потім його роботу взяли інші. Вільям Штерн придумав формулу ай к'ю, а Льюіс Терман у США почав використовувати її для просування тих самих євгенічних ідей. Ну а кульмінацією цього стало те, що нацисти взяли ці концепції на озброєння для виправдання своїх звірств.
І ось тут криється просто фундаментальна різниця. Подивіться, Біне хотів допомагати. Його мета була знайти дітей, яким потрібна підтримка. А Терман, навпаки, бачив у тестах інструмент, щоб відсіювати, таврувати і обмежувати так звані небажані групи населення. Просто вдумайтеся в ці слова самого Термана. Вони не залишають жодних сумнівів щодо його намірів. Ідеологія, що стояла за масовим впровадженням ай к'ю-тестів у США, була відверто небезпечною і дискримінаційною.
І це не було просто теорією, це мало реальні жахливі наслідки. шістдесят тисяч! Саме стількох людей у першій половині двадцятого століття примусово стерилізували в США, використовуючи як виправдання результати ай к'ю-тестів. І жертвами ставали переважно бідні жінки.
Ця темна історія, звісно, кидає величезну тінь на саму концепцію вимірювання інтелекту. І вона ставить перед нами питання, які актуальні і сьогодні. Бо попри все це, сучасна психологія все-таки визнає, інтелект – це реальний феномен. Його можна і треба вивчати. Але спадок минулого змушує бути надзвичайно обережними.
Досі ніхто не може дати остаточної відповіді на ключові питання, де закінчується вплив генів і починається вплив середовища, наскільки важлива освіта, і головне, чи можливо взагалі створити тест, який буде абсолютно справедливим до всіх, незалежно від культури, мови чи соціального статусу.
Тож, зрештою, ми повертаємося до головного. Якщо ми погоджуємось, що інтелект – це щось неймовірно багатогранне, то чи є взагалі сенс намагатися втиснути його в одне єдине число? Це питання, яке досі залишається відкритим.